Коли ще не був збудований Єрусалимський храм, коли ще була скинія, ковчег завіту, цей час був ковчег завіту в Шіло за часів священника Ілія, який був і первосвященником. Тоді ще не було царя і в Ізраїлі, і народом ізраїльським правили судді, а ходили приносити жертви туди, де була скинія. І, як я вже сказав, був священник Ілій, і сини його теж були священники. Вони служили при скинії. І якими священниками були сини Ілія, ми читаємо в першій книзі Самуїлова, другий розділ з дванадцятого вірша. Перша Самуїлова, другий розділ з дванадцятого вірша. А сини Ілія були люди негідні. Вони не знали Господа, ані звичаю священницького з народом. Священники, але вони були люди негідні, і вони не знали того, що мали робити священники. Не знали і не виконували ту священницьку функцію, яку Бог сказав через Мойсея, щоб робили священники. Вони були негідні, вони робили все так, як їм хотілося, а не так, як Бог сказав робити священникам. І батько їх Ілій, він знав, як мають поводитися священники, що вони мають робити, але вони не слухали свого батька. Ця ж перша Самуїлова, другий розділ, із двадцять другого вірша ми читаємо. А Ілій був дуже старий, і почув він усе, що сини його роблять усьому Ізраїлі, і що вони злягаються з жінками, які відбувають службу при вході скинії заповіту. І він сказав їм: на що ви робите такі речі, про які я чую? Про ваші злі вчинки я чую від усього цього народу. Ні, сини мої, недобра та чутка, що я чую. Ви відхиляєте Господній народ від закону. Якщо хто згрішить супроти людини, то помоляться за неї перед Богом. А якщо людина згрішить супроти Господа, хто заступиться за неї? Та вони не слухали голосу батька свого, бо Господь постановив погубити їх. Батько їх Ілій знав, що сини його поступають неправильно, що сини його е, негідно себе поводять. І він їм говорив, але вони його не слухали.
Ну, як Ілій був первосвященником, він міг би відсторонити своїх синів від священницьких функцій і когось другого поставити на це місце, але він чомусь не зробив це. Він просто їм казав, вони не слухали, і він далі мовчав, дозволяв їм робити ту справу, яку вони робили. Дозволяв їм, як він їм сказав, відхиляти Господній народ від закону. Народ бачив те все, що робилося при скинії, що робили священники, і народ теж робив, жив у гріху, робив все, що йому заманулося, що би вони не робили. Вони не боялися Бога, тому що священники не боялися Бога. І, як я вже сказав, Ілій міг би відсторонити їх від служіння, але він чомусь не зробив. Можливо, тому що він знав, що сини його негідні, і боявся, що вони йому щось можуть заподіяти. Він був старий вже, він був вже немічний, і вони могли вкоротити його життя. Можливо, тому він боявся це зробити, думає, що на більший гріх їх підтолкнув. Але яка різниця, який гріх, чи менший, чи більший, все одно гріх. Можливо, навпаки, вони би подумали, коли він би їх відсторонив, що вони роблять неправильно. Але він цього не зробив. Тоді був ще один, хто служив Господу при Ілії, це отрок Самуїл. Третій розділ першої книги Самуїлової, перший вірш читаємо. Перша Самуїлова три один. А отрок Самуїл служив Господу при Ілії, а Господнє слово було рідке за тих днів, видіння було нечасте. Бог не говорив до свого народу. Слово Господнє було рідке, практично не було. Священники були негідні, і навіть якби Бог щось їм говорив, вони все одно би не слухали Бога. Вони все одно би робили так, як їм заманеться, так, як вони вважали за краще. Але коли Самуїл підріс, Бог явився йому і потім постійно вже почав являтися Самуїлові. Перше він явився, щоби об'явити суд над домом Ілії, що і Ілій, і сини його вони помруть в один день, і Бог іншого священника поставить собі.
І далі ми читаємо, що Бог надалі являвся вже своєму народу через Самуїла. Третя Самуїлова з дванадцятого вірша, з дев'ятнадцятого вірша. І виростав Самуїл, а Господь був із ним, і не опустив ані жодного зо всіх його слів. І весь Ізраїль від Дана аж до Бершеви пізнав, що Самуїл вірний, як пророк Господній. А Господь далі показувався в Шіло, бо Господь явився був у Шіло Самуїлові в слові Господньому. Потім Господь являвся Самуїлові. Чому Бог являвся Самуїлові? Ми прочитали в дев'ятнадцятому вірші. Бо він не опустив ані жодного зо всіх Божих слів. Все, що Бог казав, все Самуїл виконував. Самуїл робив все точно так, як казав Бог. Ні одного слова він не впустив, ні разу він не поступив не так, як сказав Бог. Тому і весь Ізраїль знав, що Самуїл – це пророк Господній, що Самуїл вірний Господу, і що через Самуїла Бог говорить до свого народу. Тому що Самуїл не впустив жодного слова, яке казав Бог. Господь являється тим, хто береже Його слово, хто береже Його заповіді. Євангеліє від Іоанна, чотирнадцятий розділ, двадцять перший вірш, ми читаємо: «Хто заповіді мої має, це слова Ісуса Христа, та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюся йому сам». Хто заповіді мої має, каже Ісус Христос, і хто їх береже, тому я явлюся сам, тому я буду являтися. І Господь явиться, щоб ввести в своє царство тих, хто береже Його Слово, Об'явлення три вісім. Це Господь каже до Філадельфійської церкви: «Я знаю діла твої, і ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг і від мене мого не відкинувся. Слово моє ти зберіг, і я двері відчинив перед тобою. І ті двері ніхто не закриє, я введу тебе через ці двері в своє небесне царство, тому що ти зберіг моє слово. Берегти Слово Боже, робити так, як каже Бог. Слухатися Господа. Господь сказав ізраїльському цару, першому цару Саулу: іди і зроби Амалика закляттям. Тобто знищи все, від людини до тварини, всі речі, все спали, щоб не залишилося нічого від Амалика. Щоб ніхто навіть не згадав, що колись був такий народ. Але Саул не послухався Бога. Він пішов, але він в точності не зробив так, як сказав Бог. Він не зберіг кожне слово, яке було сказане Богом. Він залишив царя при житті, він залишив краще з тварин, якоби принести в жертву Богу. Але цей же Самуїл при зустрічі з ним сказав: послух краще, ніж жертви. Послух Слову Божому краще за жертви. Господь цінує послух йому, послух Його Слову більше, ніж жертви. І це природньо. Так само і люди роблять. Вони цінують тих, хто слухається їх. Особливо батьки цінують дітей, які їх слухаються. Один чоловік, він був колись на гарній посаді, він вже пенсіонер давно. У нього було два сина. Там різниця була невелика, в три роки. І один син був непослушний. Він мав таку надію велику, старший син, він вже договорився, навіть був, коли він закінчив десятий клас, щоб той в інститут поступив, вже все там було, він вже знав навіть, ким той має працювати і де має працювати. Але той його не послухався, захотів стати музикантом, пішов по світі, вів таку, таке розпутнє життя, мав багато жінок, десь дітей мав по всій Україні. А менший син, він був послушний. Він робив все так, як батько казав, він радився з батьком, без чого нічого не робив. І батько дійсно йому зробив гарне життя. Батько йому у Вінниці і дім збудував, і десь під Вінницею дачу збудував, і машину купив, він ще в інституті вчився на останньому курсі, вже їздив на машині. І якось пару років тому ми говорили так, зустрілися, і він розказував, як його син там посаду має десь в обласній раді, там кимось робить, ну, хвалився своїм сином. А якось стояв з нами один чоловік, він з ним працював, і каже, а де ж твій старший син? А він каже, я не знаю. Останній раз, каже, він дзвонив мені десь з забув з якої області, з Сумської області, каже, просив мене гроші, бо десь якусь халепу вліз, щоб відкупитися. Але я, каже, вже пенсіонер, які я гроші можу дати, як в мене є які деякі збереження там, то вони мені потреби, я вже стара людина. Я йому не дав і більше він не дзвонить. І я не знаю навіть, де він. Дійсно, людина цінує того, хто слухається його, хто послушний йому. Так само Бог цінує того, хто слухається Його Слова, хто береже Його Слово, хто береже заповіді Його. Ісус Христос молиться і каже, я виконав все, що Ти доручив мені. Христос звершив спасіння людства, бо так сказав Бог Батько. І Він зробив в точності так, як сказав Бог. Незважаючи на муки, незважаючи на страждання, незважаючи на смерть на хресті на Голгофі, Господь зробив все за Словом Божим. І Він має повне право вимагати від нас, щоб ми слухалися і виконували Його Слово, тому що Він за нас помер. І Він хоче, щоб ми виконували Його Слово, і це справедливо, і ми маємо це робити. І ми отримаємо від Нього благословіння, якщо ми будемо берегти кожного, кожне слово, не опустимо жодного слова, яке Бог говорить до нас. Від нас залежить вибір. Чи не слухатися, як сини Ілія, чи як Самуїл не опустити ні жодного Божого слова. Вірний той, хто слухається Господа, а неслухняні, написано, негідні. Господь хоче, щоб кожен знайшовся вірним йому. А вірний той, хто виконує точності Його слова, хто живе за заповідями Господніми, хто у всьому довіряє Господу і куди би життя не повело, в які би ситуації життя не поставило, ми маємо довіритися Господу, довіритися Його Слову і жити так, як говорить Бог. Йому хай буде слава, амінь, помолимося.